Привіт! Неймовірна проповідь на каналах Салтаненко слухала і зрозуміла відкровення дуже сильне те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю 2000 років назад для того, щоб розрушити всі справи і всі плани сатани. Це написано в першому посланні від Івана, Новий Завіт, і 3 глава, 8 вірш. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла диявола. Ісус Христос прийшов для того, щоб ми мали світлий розум, щоб ми розуміли, від кого в нас ці всі війни, пандемії, ці всі релігії, купа різних вчень, різних вірувань, різних проблем, непорозуміння, сварки і багато всього іншого. Це все не від Бога. Бо багато людей з цим просто змиряються, думають, що просто, це таке життя, кожен так живе, але це неправильно. Бо Господь, Він цього всього не хоче. Він і на те послав свого єдинородного Сина, щоб Він показав нам правду. І Ісус Христос в своєму слові, Він нам показує в дійсності всю правду і всю істину, чому все відбувається і як від цього позбавитися. І Він нам дає час для того, щоб ми покаялися і в дійсності навернулися до Бога, до Його слова своїм лицем, а не спиною. І не казали, що я просто вірю в Бога, Він повинен бути там в душі, Бог є везде, але залишатися далі жити в проблемах і нічого просто не змінювати. І Ісус, Господь, Він постійно звертається до людей, які заблукали у вірі, які заблукали в думках. Він навертає їх до віри справжньої, до Слова Божого. Він каже у Євангелії від Матвія, 4 глава, 17 вірш, коли він почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». В книзі Об'явлення Івана Богослова Ісус звертається до людей, те переможець, який перемагає цей світ, він проповідує, він наступає на сатану, він успадкує все. І я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим, і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Це Господь говорить для тих, ті, хто просто вірять, просто там роблять все, як їм хочеться, а не слідують за тим, як вчив Ісус Христос і за Його Словом. І Господь каже для нас в 22 главі книги Об'явлення те, що незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. Біблія. І це благословенна людина, яка зберігає і чітко виконує слова цієї книги, цього пророцтва. Бо написано в другій главі від Івана, хто дотримується його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як він жив. Це означає те, що якщо ти говориш просто «люблю», але в твоєму серці є зло, є якийсь осуд, брехня і ще щось, в тобі просто немає любові, і треба дійсно змінювати своє життя, йти за Богом, йти за Його Словом і виконувати Його, бо тільки ці люди зможуть отримати життя вічне. А якщо ні, і те життя, яке є зараз, оці всі проблеми, воно тебе влаштовує, то Бог дає тобі вибір: або ти каєшся і виправляєш своє життя, стаєш лицем до Бога, до Його Слова, а якщо ні, то твоє життя буде просто прокляттям і в ньому буде царювати тільки сатана.